Ольга Гріднєва, тренер проекту «Журналістська школа здоров'я». Народилася двадцять шостого жовтня. В дитинстві хотіла стати космонавтом. Улюблена книга «Тяжко бути богом» братів Стругацьких. Захоплюється подорожами. Улюблене місце в Кіровограді – кав'ярня «Маракеш». Виховує сина.
Доброго ранку, Олю.
Доброе утро.
Доброго. Пригощайтеся кавою.
Дякую.
Е, Тиждень планування сім'ї, всеукраїнський, проводиться надзвичайно багато заходів. Ми знаємо, що в Кіровограді, мені здається, цього року це прямо рекорд. Я не знаю, можливо, я нас минулого року не прослідкувала, але цього року дуже багато всього саме з акцентуванням.
Плюс, плюс девочки, которые участвовали в Мисс Педлицея, принимали, да.
Міс Підліцей. Зараз я про це розповім. Ні, насправді минулого року просто тиждень планування сім'ї, він був у вересні. Через, ну, через якби, політичні події його перенесли із травня на вересень. Ну і, власне, це був початок навчального року. Заходи, ну, вони, звичайно, були, але це все не сприймалось так яскраво і так радісно, тому що, в принципі, тиждень планування сім'ї, він же, ну, не просто так у травні проводиться, тому що ми маємо десятого травня День матері, п'ятнадцятого травня День сім'ї. І от якраз там приблизно в цей проміжок і відзначається цей тиждень. Цього року так дійсно у нас, ну, кожного дня, в принципі, є якісь заходи і в Кіровограді, і, і в області, в обласни, в районних центрах там деяких.
Окрім того, проводився конкурс.
Угу.
Тобто, тобто була робота уже заздалегідь продумана. Розкажи, будь ласка, більше про конкурс, що мали зробити учасники. Ми знаємо, що сьогодні ми навіть дізнаємося, хто переміг у ньому.
Так, ну ми якби спеціально так розраховували строки конкурсу, щоб оголосити переможців якраз під час тижня планування сім'ї. Ну, тому що, по-перше, це доречно, а по-друге, якби головною метою конкурсу якраз і було привернення уваги молоді до проблем планування сім'ї, до до проблем репродуктивного здоров'я. А конкурс цей проводив прес-клуб в рамках реалізації проєкту «Журналістська школа здоров'я». Цей, це партнерський проєкт, він реалізовується за фінансування Всеукраїнського благодійного фонду здоров'я жінки і за кошти Міжнародної програми технічної допомоги ю ес ей ай ді. Конкурс тривав кілька місяців. Протягом конкурсу ми намагались надавати, ну не намагалися, а власне і надавали якби таку, ну не технічну, а не знаю, інформаційну підтримку учасникам. Тобто були консультації, були тренінги для, власне, для молоді, яка потім, до речі, якби і брала участь у конкурсі.
А, На конкурс, а, було, е, на конкурс приймались різні роботи. Власне, його назва була «Турбота про репродуктивне здоров'я, вдумливе планування сім'ї та безпечне статеве життя як запорука здоров'я нації майбутнього України».
Вот они, вот они, трехкилометровое название конкурса.
Таким чином, довга, довга назва,
Ну и с песни слов не
Але зі
звичайно, але ми
выбросишь.
смислом.
хо-, ми хотіли просто, е, самою же назвою дати зрозуміти учасникам, що не треба зациклюватись там на якомусь одному аспекті, тому що всі ці питання, вони дуже тісно пов'язані, ну і, власне, це наше майбутнє. А були у нас різні роботи, були, е, відеороботи, е, відеоролики, були, м, мальовані такі плакати, а, і були статті. А, ну, м, якщо чесно, то, е, ну, передивляючись якби матеріалу конкурсу, е, дуже по-різному підходила молодь до цього, абсолютно різні погляди.
Але розуміють, з розумінням.
А, ну так, тобто, бачи, видно, видно, що, е, ні, там були і ті, хто, хто не, не, користа-, не, не був учасником тренінгів, тобто просто, м, так, якби заявили про, про бажання і надіслали потім роботу.
Благодаря консультации.
М, видно, особливо по статтях, видно, коли от, е, починають якби писати про одне, а потім приходять до того, до тих виводів, що, ви-, висновків, що це ж моє життя, це моє майбутнє, то це дуже приємно, звичайно.
Е, ми можемо оголосити переможців. Скільки, скільки взагалі, скільки призових місць?
Так, можемо.
Що отримають переможці?
Угу. Угу. Значить, у нас був, був загальний призовий фонд три тисячі гривень, в рамк-, е, в межах яких ми, власне, якби і готували, е, призи, які отримують учасники. А призовий фонд ми розподілили між, е, якби на три місця. А перше місце у нас зайняв чудовий відеоролик, а, і він був знятий студентами педагогічного ліцею, а, Кравченко Вадимом, а, Рац Іванною і Ігорем Козенком.
Мы их поздравляем.
А, вітаємо їх дуже. Це перше місце, це переможець.
О! Угу.
А друге місце, а, зайняв також відеоролик, але, а, якщо от перший відеоролик це був прям міні-фільм, а, причому з таким сюжетом, із зав'язкою, з кульмінаціями, ду-, ну, дуже було приємно його дивитись, такий романтичний.
Они, наверное, на опыте у них кинофестивали проходят, короткометражек они там.
А, мабуть, мабуть, мабуть. А, а, да, він, до речі, до речі, мав назву Choice, так, така у нього була цікава назва.
О!
А друге, друге місце також посів відеоролик. А, його зняв, а, Михайло Згривець, а, і у нього була там ще творча команда, а, три людини. Е, це був ролик іншого типу, ролик інфографіка, тобто і то знов-таки інший
Угу.
Ну, вони більше, я так розумію, сучасні технології залучили уже.
творчий підхід. Так, так, так. А, але все одно, але, але все одно, якби, м, ну, було натхнення, бу-, було, була така ґрунтовна, було ґрунтовне вивчення теми, це дуже приємно.
Компьютер.
Дуже приємно, що люди розуміють, насправді.
Так. І а, а, третє місце ми довго обирали, але вирішили а, розділити між двома роботами конкурсними. А, третє місце посіли Мальовані плакати. А, причому не високими технологіями, а такі теплі, як, знаєте, як теплий ламповий звук, а там теплі а, фломастерні малюнки такі. А це а, обидві роботи із Кіровоградського ліцею а, професійних послуг. А, учні цього ліцею їх готували. Одну роботу підготувала учениця Нікольська Катерина, і у другої роботи двоє авторів – це Сіліткова Наталія і Мірошник Валерія.
Ми зараз вперше оголошимо, і ще не знають ці люди.
Так. Ні, ці люди ще не знають.
Слухайте, якщо ви нас дивитеся в ранковій каві, ми вас вітаємо усіх. Ви величезні молодці, чекайте свої призи і плануйте своє майбутнє. Надзвичайно, це круто.
Буде, буде ще урочисте, урочисте вручення якби, нагород, але ну, це буде, ну, мабуть, не, не такий не пафосний заход, а якби такий камерно, бо тому що ми дуже багато хочемо сказати приємних слов нашим переможцям і, ну, якби, те, що вони, вони власне, нас самих дуже надихнули якби, на подальшу роботу, на такий креатив і так далі. Хочу, до речі, відмітити ще один момент.
На жаль,
Дуже е, приємно, що е, приєднались не лише е, студенти вузів, ну це, як правило, така ну, прогресивна частина молоді, так, але і студенти, ну це фактично П Т Н З, так, ліцей професійний ліцей сфері послуг, дуже якби, приємні роботи, дуже приємно, що це також активна молодь, тому що, ну, як правило, знаєте, ми якби все, все одно орієнтуємось на інститути, на університети, на коледжі, там, в крайньому випадку. І тут така, така участь дуже приємна нам.
на жаль, на жаль, час у цьому майданчику закінчується. Я не знаю, що сказати на кінець. Плануйте своє майбутнє, будьте прогресивними, дізнавайтеся більше інформації, ну а ми в ранковій каві будемо вам її подавати. Дякую, що завітала до нас, дякую, що поділилася інформацією.
Дякую.
Ми всіх вітаємо уже завтра, п'ятнадцятого травня, День сім'ї. Не забудьте привітати своїх рідних, але і дивіться ранкову каву, завтра все одно про це нагадаємо.
Да, Ольга Гриднева у нас была в гостях. В ближайших ваших планах обязательно до девяти утра досмотрите «Ранкову каву» до конца. Мы вернемся после небольшой рекламной паузы.